Тату Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і віддаємо, Господь Боже, Тобі все. Я молюся, Господи Боже, за тих людей, кому важко, в кого немає віри, в кого немає надії. Ісус, я молюся, Господи, дай їм все те, що їм необхідно. Я молюся, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб в їхнє життя прийшло оновлення, в їхнє життя прийшли Твої зміни. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, і ми молимося, Господь Боже, за те, що є в нашому житті важливе, це наша країна. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за їхнє життя. Збережи їхнє життя. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб в них було все необхідне. І молимося, Господи, також, Господь Боже, за лікарів, які надають допомогу нашим захисникам. Допоможи їм, Боже, Ісус. Ми приходимо також до Тебе в молитві, Боже, і просимо, Господь Боже, щоб на кожному шляху ворог зупинився. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було просувань ворога. Ісус Господь, Ти є Бог, Бог-визволитель. Ісус Господь. Я також, Господи, молюся, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо було чистим, щоб наше небо, Господь Боже, не здригалося, Господь Боже, від того лихого, Боже, що ворог робить. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі. Молимося, Господи, Тобі за нашу владу, за нашу державу, Боже, допоможи їм, Боже. В ім'я Твоє, Боже, покладаємося на Тебе, молимося Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.